Погину я в чужім краю.
Сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб попрощатись із нашим земляком, захисником України. Нещадний російський окупант забирає життя кращих синів України, наших мужніх захисників, чоловіків, батьків та рідних людей. Важко підібрати слова, і вони сьогодні не допоможуть загасити біль цієї втрати. другого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі ведення бойових дій передчасно пішов з життя мешканець Южного Горбачов Віталій Вікторович, помічник начальника відділення об'єднаної вогневої підтримки військової частини А сорок шість вісімдесят дев'ять, капітан Збройних сил України.
Віталій мав позивний «Южанін». Був вірний присязі та гідно виконував бойове завдання із захисту батьківщини. Але його життя передчасно обірвалося. Він помер за місцем розташування свого підрозділу в районі населеного пункту Лиман Краматорського району Донецької області. Вшануємо світлу пам'ять нашого земляка Горбачова Віталія, героя, який стояв на захисті нашої батьківщини, хвилиною мовчання. До нашої перемоги дуже важкий. І ціна цієї перемоги – життя наших воїнів.
День, коли ми прощаємося з одним з наших захисників. На будівлях приспущені прапори, скасовані всі розважальні заходи. Громада у скорботі. Сьогодні ми дякуємо всім нашим захисникам, всім, кого ми вже, на жаль, провели, і всім, хто сьогодні захищає нас на фронті. На жаль, для багатьох сімей війни немає. На жаль, сьогодні на собі війну відчувають ті, хто попрощався зі своїм героєм, або ті, хто чекає на свого воїна вдома. Прокиньтесь. Прокиньтесь і подивіться, що сьогодні йде страшна війна. Війна, яка щодня забирає життя наших героїв. Ми дякуємо родині за терпіння. Ми висловлюємо щирі співчуття, але будь-які слова, які б ми сьогодні не говорили, не можуть вгамувати біль втрати найріднішої людини. Мені дуже хочеться, щоб ми припинили прощатися з нашими героями, але, на жаль, війна триває. Тому пам'ятаймо, пам'ятаймо про всіх героїв, об'єднуємось і разом до перемоги.
Ми схиляємо голову перед кожним солдатом, сержантом, офіцером, Особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами, у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Українські військовослужбовці, попри звання та посади, стоять за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми всі боремось, не маючи права на поразку. Вічна пам'ять і шана нашому земляку, герою Віталію Горбачову. Вічна слава нашим захисникам незалежності і територіальної цілісності України. І слава Україні!
Сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою. Благословена ти поміж жінками, і благословений плід лона Твого. Дитино, рідні, знайомі, наші мешканці, знову і знову ми мусимо стояти і віддати оцю пошану і святу молитву до Небесного Отця за те, що Він послав і посилає нам таких відданих синів нашої землі української, за те, що вони від початку війни взялися за зброю, щоб захистити наш дім, Україну, наші родини. Але попри все це, ми б хотіли їх бачити живими, але ні, ми зустрічаємо їх вже заснувшими у тих гробах, славний герою Віталія. І сьогодні хай ця молитва до Небесного Отця лине за душу твою. Амінь. Але визволи нас від лукавого, амінь. З духами спочилих праведників, віку любець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, захований сам і душу рабів твоїх, і на віки віків. Амінь. Молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сина і Святого Духа.
Наші любі мешканці служби. Чи можемо ми інакше робити? Ні, яка народжує дітей, яка завжди оболіває за ними. Наші найкращі брати, найкращі сестриці, найкращі сини України, за кого віддають життя? За нас з вами, щоб ми тут жили в мирній Україні. Але ворог і тут не спить. Скільки ми знаємо, за послідні дні було ракет і шахедів пущено на нашу землю. Але слава нашим героїчним повітряним силам, і вони були збиті, але десь якісь уламки таки попадають. І щоразу і мирні люди, і діти гинуть, тому що ми поки не перемінимося, так як пані Олена казала, а де інші? Де сьогодні інші? Чому вони не з нами стоять? Чому вони не прощаються? Хіба це не їхній біль? Хіба це не біль всієї України і не всього нашого міста? Тому то, любі брати і сестро, пліч опліч, що можна робімо тут, в Україні, і бо хлопці за нас там стоять і борються. Доказуємо і свою любов до України, і до їхнього відношення, до їхньої борні, що вони найкраще, найцінніше кладуть життя, а ми що так само клали за справедливість.
Я не знала пані від пана Віталія. Родині триматися. Дуже засмучує, що дуже мало людей сьогодні. Люди, мабуть, ще не розуміють до кінця, наскільки це страшна війна і наскільки вона може коснутися кожного. Навряд чи це залежить тільки окремо від кожної окремої людини. Наскільки вона, навіть не знаю, <laughs> як сказати, наскільки вона відчуває те, що їй потрібно прийти і вшанувати цю людину.
Это был очень хороший человек, очень добрый, дружелюбный, миролюбивый, всегда веселый, помогал, о чем не попросишь. Очень добрый и светлый человек. Я работаю в магазине, мы с ним знакомы уже лет семнадцать. И мы были знакомы. Он нам помогал и ремонт делать, и все.
Сьогодні прощаємось з нашим захисником, з нашим южненцем Віталієм Горбачовим. На жаль, громада прийшла в мінімальній кількості. Це, це дуже прикро, що громада не підтримує в таку важку годину родину загиблого нашого захисника. Е, дружина Ірина, дружина загиблого захисника, вона знаходиться в дуже вкрай важкому стані, в неї онкологія, тому вона потребує вашої підтримки, южненці, наша громада. Я звертаюсь до вас, в кого є можливість хоч трошки допомогти. Картка буде опублікована під постом нашого телебачення, тому звертаюсь до вас не бути байдужими і підтримати родину нашого захисника Віталія Горбачова.